Ось вискочили в ліс з жінкою. І ось перші маслюки. Грибничка йде. Ось, друзі, ще. Бачите, який красунчик. І ось. Бачите. І де я тут ще бачив, і вон. І десь я ще бачив. Щось я відвернувся і вже не бачу, слухайте. Подивіться, які красу... красунчики. Просто. Краса. І ось, подивіться, який красунчик просто. Жіночка моя знайшла. Такий тут змішаний ліс і сосни, і осіни. І ось, бачите, теж можна брати, але тільки один раз ось вони. Йдемо гуляємо. Слухайте, ну взагалі круто. Заскочили тут майже на годинку. І клаци тут є, і там є. Так що потроху назбираємо. І ось съедобний, лише тільки, правда, один раз, ну, можна їсти. Якщо будуть дивитися ці орки, то такі, такі гриби можна їсти. Можу назбирати вам переслати. О, білочка, друзі. Це не моя. Бачите? Хоп, і перестрибнула. І далі перестрибнула. Красунька. Ось подивіться, які красені ростуть. Ось і ось. Зараз це уважно передивляємось. Тут аж пахне, друзі, грибами. Я от підійшов і так пахне, пахне грибами. І ось, бачите, які красунчики. Ось, он, он, ось. Уважно дивимось, щоб нічого не пролюбити, не продивитися. І от ще тріо, бачите. Тріо красунчиків.
І от ще два красення, бачите, які. Ще треба подивитися. Ось, друзі, подивіться, який красунчик маслючок. А, який гарнюній. Так що шукаємо далі, дивимось. Така місцинка тут з мхом. Бачите? Ах, який гарний маслючок. І ось, подивіться, які гарні маслюки. Ось, ось, бачите. Ось, друзі, які красунчики, вон, бачите. Ще щоб ви розуміли, тут лісу майже немає. Ось. А гриби є. Друзі, подивіться, які красунчики. Ось вже старі. Ну, їх не можна не трогати. Вони будуть давати. І ось, бачите. Ось вон. Ось. Ось. Зараз вон там теж старі. Зараз походимо тут, пошукаємо. І лісу тут, щоб ви розуміли, одна сосна. От, подивіться, які красунчики. А, маслючки, вон ще один. Ну, їм, напевно, вони.